Російські війська не можуть прорвати оборону Зе Ес У під Авдіївкою, однак пробують наступати постійно, так заявив Максим Жорін. І сказав він, що, цитую, окупанти стираються об населений пункт Орлівка. Що там відбувається, як можете описати ситуацію?
Дійсно, росіяни накопичили тут значну кількість піхоти, значну кількість бронетехніки. <clears throat> Працює велика кількість російської артилерії, засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки, авіація. Фактично все, що у них залишилося на даний момент, вони застосовують тут на Авдіївському напрямку. Ну і з гарних новин, що у них не дуже виходить. Не дуже виходить реалізовувати свій задум, але дуже непогано виходить палити свою бронетехніку, ну, правда, з нашою допомогою. Дуже непогано виходить у них відправляти пачками свою піхоту до Кобзона, знову ж таки, з нашою допомогою. Ну, от із останнього такого цікавого, прямо уявіть собі, хвиля броньованих бойових машин їде, чотири штуки і танк, наш еф пі ві-дрон влітає в передовий танк, він зупиняється, загоряється, потім в Б М П влітає з піхотою, дванадцять чоловік піхоти сидить, влітає точно еф пі ві-дрон, всі розлітаються, Б М П загоряється. Ну, це як просто вам хочу передати на конкретних прикладах такий дух, що відбувається, так? Але вони продовжують лізти. Із таких філософських питань, але важливих, скільки їх там, для нас це незрозуміло, але ми їх тут відправляємо до Кобзона в дуже великих кількостях. Незрозуміло, коли вони закінчаться, але ми е, терплячі і будемо продовжувати, допоки не закінчиться.
Командувач сухопутних військ Павлюк сказав, що ситуація на фронті стабілізується. А від чого залежить ця стабілізація і як це виглядає на практиці?
Дуже багатофакторна така ця модель, від чого залежить щось на війні. На війні взагалі немає простих речей і немає простих відповідей на складні запитання. Від цілого комплексу залежить і від того, наскільки е, гарно бійці на місці виконують свої бойові завдання, наскільки вони ініціативні, і наскільки гарне обладнання, яке прибуває сюди на фронт, і наскільки гарні е, оперативні, тактичні, стратегічні рішення приймаються командою. Дуже багатофакторна модель. От скажу із свого профілю, те, що мені зрозуміло, те, що для мене, от, власне, те, що у нас тут на землі, те, чим я користуюся, багато в чому залежить від кількості дронів, кількості безпілотних систем, кількості еф пі ві-дронів камікадзе, кількості мавіків третіх, третіх ПРО, третіх Є, особливо третіх Т з тепловізійною відеокамерою. Дуже сильно залежить від ресурсів, які ми тут застосовуємо, і своєчасності прибуття цих ресурсів на фронт. Дуже сильно залежить від того, наскільки ми будемо розвиватися в тих інноваційних передових технологіях, які допомагають нам домінувати, а власне в технологіях безпілотних систем.
Я дякую вам за те, що ви це пояснюєте, тому що ми там в новинах бачимо такі заяви, так, генералів, і дійсно треба простою мовою просто для цивільних, щоб було зрозуміло. Ну і також генерал Павлюк, він пообіцяв цього року контрударні дії Збройних сил України. На яких напрямках це може бути? Про що тут може йтися?
Ну, тут хіба що сам генерал Павлюк знає, про що він казав. Це, по-перше, е- Я, знаєте, на війні не беруся за передбачення майбутнього. Тут треба бути або екстрасенсом, або якимось там, або дуже-дуже обізнаною людиною в військовій справі України, а таких, мабуть, не те, що десятки, їх одиниці, хто розуміє взагалі весь фронт, хто розуміє перспективи, хто розуміє ресурс ворога, хто розуміє наш ресурс сьогоденний і потенційний наш ресурс. Так? Можу сказати єдине, що якщо ми будемо, якщо суспільство буде консолідовано, якщо військовий буде відчувати, що цивільні підтримують, що держава підтримує, що українська дипломатія сильна і у нас виходить отримувати від наших зарубіжних союзників достатньо ресурсів, і ми отримуємо достатньо ресурсів і будемо застосовувати ці ресурси правильно, будемо інвестувати кожну копійку в перемогу ефективно, то е, такі перспективи можуть відкритися. Якими будуть ці перспективи, покаже час. Майбутнє воно не визначене. Ми сьогоденням створюємо наш завтрашній день, і наскільки все українське суспільство е, напружиться, наскільки ми будемо ефективні, наскільки нам в тому числі пощастить, це визначить, що буде там далі. Е, пощастить, буде контрнаступальні, будуть контрнаступальні дії, але е, в цьому кейсі не варто забувати, що ворог є не слабким, і ворог він не зупиняється також в розвитку, він підтягується, він посилюється там, де він сильний, ще більше, і він підтягується там, де він слабкий, тому е, в будь-якому разі, от в моєму баченні, просто не буде, і треба до цього бути готовим. Краще, так вам скажу, краще готуватися до найгіршого сценарію, потім помилитися, ніж вірити, бути в рожевих окулярах і бачити світ нереальним, і потім помилитися. З особистого досвіду, і це зберігає людське життя, такий підхід.
Угу. Це важлива теза. Дякую вам. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу terra у складі третьої окремої штурмової бригади, був гостем «Свобода ранок».